Привіт! Сьогодні готуємо камамбер на мангалі. Для цього нам знадобиться камамбер, 5 помідорів чері, половина авокадо, половина манго, 20 грам міксу салату, оливкова олія, бальзамічний оцет. Спочатку нарізаємо чері та відкладаємо. Далі підготавлюємо пергамент та фольгу для камамберу. Розпаковуємо камамбер та викладаємо на пергамент. Робимо насічки на сирі та зверху викладаємо чері. Додаємо оливкову олію. Загортаємо все у фольгу. Кладемо сир на нагріте каміння або на решітку. Нарізаємо авокадо та манго. Підготавлюємо хліб. Обсмажуємо його на вогні. Хліб готовий, починаємо збирати нашу страву. Викладаємо мікс салату, авокадо, манго, сир. Поливаємо бальзамічним оцетом та оливковою олією. Всім смачного!